Осиротілі вже будинки, кругом зруйновані міста. Дощами плаче Україна, хоч на дворі уже зима. Листи святому діти пишуть, хтось у підвалі, хтось у метро. В квартирі також пишуть діти, з батьками дивляться кіно. Та радості у них немає, бо все це десь на чужині. Ти знаєш, діду, я був чемний, і звуть мене Микола теж. Та Бог забрав у мене тата, а я любив його без меж. Мама молиться і плаче. Лист пишу у школі я. Знаю, татка не повернеш. Він дивиться на нас щодня. Слухняним бути обіцяю. Ти ж мир нам завтра принесеш, щоб тітки більш не сумували. За татовим отим до школи йдеш, а ніжно в щічку цілували. Крізь сон сміхнувся тато. Так, це я. Ти чуєш? То не мама тебе будила, то був я. Щоб люди всі спокійно спали, без вибухів страшних таких. Цього всім серцем я бажаю. Я вірю в тебе. Ти ж святий. І тут старий заплакав сильно, бо лист той був уже не перший. Я, дітки, мир вам обіцяю, поганих вижену людей, теплом солдат усіх зігрію, поверну світло у край цей, бо ви є нація, ви сильні, допоки б'ється гул сердець. Ви патріоти, неподібні на підлих всіх отих овець.